Рожеві, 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 рожеві окуляри, рожеві, рожеві окуляри.
Так, Рома, дивись, не клади свої речі за цю лінію, домовились?
Майя, а ми що, в школі? Може, ти ще крейдою лінію намалюєш?
Ну, якби в мене була крейда, то ні.
Та я пожартував, ну нащо за лінія взагалі тут?
Ну, я так окреслюю свої особисті кордони.
Мені здається, що ти це робиш трошки неправильно.
Ось ти вже перейшов межу. Сказав, що я не права.
Ой, добре, як скажеш.
Привіт, друзі! Сьогодні з вами Рома.
Та Майя.
І поговоримо ми сьогодні про особисті кордони. Не перемикайтесь.
Майя, є таке питання. Як ти окреслюєш свої особисті кордони в житті?
Ну як я? Крейдою, звичайно, крейдою, ручкою, лініями, ну, тільки так.
І лініями.
Ну, насправді, мені здається, про особисті кордони треба говорити прямо, тому що це так само, як ми говоримо про те, що ми щось можемо собі придумати, надумати, а інші люди, вони ж зовсім не здогадуються, що це нам не подобається, або це нас зачіпає і може якийсь спричинити дискомфорт свого роду. Тому про такі речі варто говорити одразу і варто говорити прямо, без всяких натяків. А, наприклад, особисто я відчуваю, що мої кордони, скажімо так, порушують, коли чіпають мій телефон, коли мій телефон починають використовувати для власних потреб. Ну, в плані, наприклад, я не люблю, коли переглядають мою галерею, щоб щось там знайти. Я не люблю, коли читають.
Але ти любиш переглядати чужі галереї.
Але я запитуюсь, я завжди запитуюсь, чи можна.
<laughs> Да, це правда.
Типу, от якщо в мене запитаються, я дозволю, але якщо це роблять без запитання, то мені буде трохи неприємно. Я не люблю, коли читають мої нотатки, тому що там просто дуже багато всього. Я не люблю, коли чіпають моє волосся. Не люблю, коли мене обнімають люди, яких я не дуже добре знаю. Не люблю, коли мною відкрито маніпулюють, тому що я знаю багато людей, які просто усвідомлюють те, що я добра, і можу допомогти їм, і через це вони просто починають маніпулювати і давити на мою совість і жалість. Це дуже низько, якщо чесно. Я не люблю, коли видаляють повідомлення, які я надіслала.
Угу.
Тоді я відчуваю, що мене не поважають і знову ж таки порушують мій кордон, але я про це завжди говорю. І ще мені здається, дуже не класно, коли люди принижують або применшують важливість твоїх проблем. Тобто, наприклад, коли кажуть, та не хвилюйся, типу, а от у мене, да, це не проблема, це вирішиться.
Це не проблема.
Типу, ти би знала, як іншим людям складно. Я розумію, але все ж таки, коли хтось каже таке в твій адрес, це, по-перше, неприємно. По-друге, я й сама розумію, що це може бути невелика проблема, але мені її варто прожити. І якщо мені кажуть щось подібне, то прожити проблему важко.
Угу.
Рома, а от що може дуже сильно порушити твої особисті кордони?
Я ніколи нікому не дозволяю брати свій щоденник у руки. Там скрито те, що ніхто не має бачити, окрім Бога. Я дуже часто в щоденнику молюся і виливаю там свою душу. Я не хочу, щоб хтось його чіпав. Є сторінки, які звичайні, нічим не відділяються від інших, по типу «я живий, здоровий, таке-то число, в країні досі війна», і пішло-поїхало. В принципі, ці сторінки я можу дозволити комусь прочитати. Але є такі, що дуже-дуже для мене особисті, які, окрім мене, ще раз повторюсь, Богові, нікому не варто читати. От, це перше. А друге, я також не люблю, коли... По-друге, я не люблю, коли чіпають мої особисті речі. Звичайно, не всі, але є такі, що краще їх не чіпати. Як, наприклад, <laughs> цей блокнот або наушники. Я не люблю, коли чіпають мої наушники. Не знаю чому, але от саме наушники просто мені не подобаються. Не люблю, коли слухають мій плейлист без мене.
О, плейлист – це окрема тема. Мені здається, коли ми відкриваємо свій плейлист якимось людям, то це автоматично ти без слів говориш «ти для мене важливий», або «ти мій друг, і я тобі довіряю».
Так. Друзі, а щоб зрозуміти, що ваші межі порушують інші, потрібно дивитися, чи не стається з вами такого. Можливо, вас хтось ображає, а ви просто мовчите.
Можливо, ви віддаєте забагато свого особистого часу іншим.
Коли ви намагаєтеся купити хороше ставлення до себе від інших, намагаючись бути хорошою дівчинкою, хлопцем, не варто так робити.
Або у вас є відчуття, що вам потрібно заробити повагу до себе, а просто так ви її не вартуєте.
Відчуваєте себе винними, якщо поруч з вами є хтось, то є нещасливим або без настрою, і тоді у вас з'являється поштовх бігти і робити всіх щасливими.
Також ваші кордони порушать, якщо ви постійно почуваєте себе жертвою.
А також буває так, що навколо вас збирається група людей, які хочуть вами контролювати.
Або ви дуже хвилюєтесь і навіть боїтеся того, що про вас думають інші люди.
І навіть дозволяєте торкатися вас, коли вам це некомфортно.
Або ж відчуваєте злість, зокрема під час порушень кордонів інших людей. Насамперед, для того, аби зрозуміти, що ваші кордони порушуються, важливо визначити, який у вас вид особистих кордонів. Особистісні межі можуть бути негнучкими. Люди з такими внутрішніми кордонами уникають близьких стосунків, тримаються осторонь і нікого до себе не підпускають. Зазвичай для них майже неможливо звернутися про допомогу, і вони дуже прискіпливо ставляться до захисту приватної інформації. При цьому вони вважають практично з будь-яку інформацію про себе приватною. При цьому вони вважають практично будь-яку інформацію про себе приватною. Їхні партнери часто можуть відчувати відстороненість, такі жорстокі межі вибудовуються через сильний страх відторгнення іншими людьми.
Ознакою слабких кордонів може виявитись надмірна відкритість. Людина розповідає про себе все і всім, має труднощі з тим, щоб просто сказати «ні». Також про наявність слабких кордонів може свідчити глибока залученість до проблеми інших людей, внутрішня потреба когось рятувати, залежність від чужої думки, постійні спроби підналаштуватися під інших. Люди з ослабленими межами можуть приймати насильство і неповагу до себе, часто вплутуються у якісь чужі суперечки або потрапляють у ситуації, де у них з'являється відчуття, що їм постійно потрібно захищати себе або свої переконання.
От з цих двох видів особистісних кордонів, Рома, який, на твою думку, тобі підходить? Негнучкий чи слабкий?
Я думаю, що за все не гнучкий.
Чудово. Тому що мені здається, що у мене слабкий. У мене дуже великі труднощі із тим, щоб казати людям «ні», і лише протягом останніх 2 років я вчусь розуміти, що сказати тверде «ні» набагато краще, аніж давати надії, тому що так я ціную не тільки свій час, але й час іншої людини. А от люди із здоровими особистісними кордонами – це ті, які вміють цінувати власну думку, не йдуть на радикальні компроміси, спроможні ділитися особистою інформацією відповідно до конкретної соціальної ситуації і знають, чого вони хочуть, і можуть пережити те, що інші люди їм кажуть, або те, що із ними можуть не погоджуватись. Людина з достатньо здоровими кордонами може взяти на себе відповідальність за свої дії і емоції, але при цьому не бере на себе відповідальність за дії або емоції інших.
Рожеві, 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 рожеві окуляри, рожеві, рожеві окуляри.
Рожеві жарти.
Ой, завтра мої батьки йдуть сперечатися з моїм психологом.
Та чого?
Бо в мене, бачите, звідки з'явилися особисті кордони.
Друзі, зараз би хотілося з вами потренуватися, як тримати свої особисті межі. Не очікуйте того, що ваші близькі люди вгадають, що саме вам зараз потрібно. Говоріть із ними про свої потреби, почуття, бажання. Так само уникайте вгадування того, що відбувається із ними, оскільки це призводить до великої кількості непорозумінь у стосунках. Краще запитати свого партнера, що відбувається з тобою, та почути це напряму від неї або нього. Навіть якщо ви боїтеся того, що можете почути, аніж намагатися це вгадати і діяти на підставах своїх здогадок.
Люди повинні знати свої межі, повинні розуміти, на що вони готові піти заради інших і заради себе, а на що ні в якому разі не погодяться. Кожен із нас має свої принципи, і для того, щоб інші люди вміли їх поважати, ми повинні поважати їх в першу ж чергу. Потрібно не боятися наполягати на своєму і вчитися цьому. Можна стояти перед дзеркалом і вчитися казати «ні», або зібратися з друзями, пограти в рольові ігри, де всі будуть вчитися казати слово «ні».
Друзі, і навіть якщо нічого не спрацьовує і ваші межі продовжують порушувати, немає нічого страшного в тому, що ви підете в іншому напрямку.
А саме туди, де ваші межі порушувати не будуть.
Вкрай важливо розуміти, що ми не несемо відповідальності за кордони інших людей, лише за власні. І саме в той момент, коли ми дозволяємо іншій людині прогнути наші кордони, ми втрачаємо частинку себе.
Ваші особисті межі – це та річ, яку точно не потрібно соромитися. А навпаки, її потрібно правильно будувати. Бажаємо вам окреслити свої кордони і не порушувати інші.
Давайте поважати особистий простір наших ближніх, тоді ми зможемо отримати те саме і у відповідь. Кордони – це вияв здорової поведінки. Головне у всьому – шукати баланс і не замкнутися в собі.
Друзі, а якщо ви хочете ще більше почути наших історій, ми чекаємо вас в телеграм-каналі. А з вами були, як завжди, та Майя.
Рома?
До зустрічі, любі.
Па-па!
Па-па!
Бог небесних сил, всемогутній цар, справедливий, правдивий, шукаю я твою милість і любов, покрий мене знову, тобі віддаю життя, що ти викупив, підкоряю себе тобі, Боже, тебе я прошу, Дух Святий, наповни мене, святи через мене, Ісусе. Бог небесних сил, всемогутній цар, справедливий, правдивий, шукаю я твою милість і любов, покрий мене знову, тобі віддаю життя, що ти викупив, Підкоряю себе тобі, Боже, тебе я прошу, Дух Святий, наповни мене, світи через мене, Ісусе. Світи через мене, Ісусе. Світи через мене, Ісусе. Тобі віддаю життя, що ти викупив, підкоряю себе тобі, Боже, тебе я прошу, Дух Святий, наповни мене, світи через мене, Ісусе, тобі віддаю життя, що ти викупив, підкоряю себе тобі, Боже, тебе я прошу, Дух Святий, наповни мене, світи через мене, Ісусе, тобі віддаю життя, що ти викупив, підкоряю себе тобі, Боже, тебе я прошу, Дух Святий, наповни мене, світи через мене, Ісусе, тебе я прошу, Дух Святий, наповни мене. Рожеві, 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 рожеві окуляри, рожеві, рожеві окуляри, окуляри.